Вітаю, шановні. Хочу вам показати одне таке відкриття, яке я зробила для себе. Я кажу, це не відкриття якесь таке масштабне, але наглядне. Ось, бачите, я вам показую хлорофітум. Ось в мене ось оцей хлорофітум. Бачите? Ну, він рябенький, білий з зеленим. Ось він такий красунчик. Це з минулого року я його, як кажуть, занесла до хати, зберегла, він зараз собі панує. Ну, а панує де? В теплі, в добрі. От, і хочу що вам показати. Торік оцей вазон дав насіннячко. Ви всі знаєте, що він цвіте, він уже цвів. От навіть, бачите, рештки від цвітіння білими квіточками і дав насіння. Ну, насіння впало, як кажуть, на благодатний ґрунт. І що ви думаєте, ось вам показую дитину. Це мамочка. Бачите, чи батечко, але насіннячко звідси впало. І ось що нам вродилося. І їх багато було, я залишила в садку, а один все-таки взяла, думаю, дай я подивлюсь, як буде розвиватись. І що ви собі думаєте? Подивіться. Бачите? Все, ось такий ось гілочку пустив, буде квітувати, але пішло розщеплення. Тобто він вернувся, оцей хлорофітум, до свого попереднього виду. Я вже подивлюсь, ну, полосатих не було. Бачите, тут я не дарма кажу, що якщо ви хочете розмножувати якісь такі рослини, то краще розмножувати живцями, відростками, тому що з насіння йде розщеплення. Ну, це всі знають квітникарки, але просто ось наглядний такий приклад. І я все дивлюся, думаю, ой, треба поговорити. Ну, це я поставила таке блюдечко, щоб коріннячко пускало. Знаєте, можна просто його у ґрунт, і він дуже гарно приживається, але я не часто буваю, на вихідні тільки приїжджаю сюди до квіточок, тому показую вам, отак поставила, аби вкорінювалось, потім вкоріню. Люблю дуже оце, хоч влітку багато буває зелені, гарно виглядає, достатньо, як квіти, кажуть, герані достатньо. Але ця рослинка, я була, правда, здивована, шановні, я хлорофітум забуваю, хоча це на слуху, я знаю, що це хлорофітум. Я називала його для себе, не чувши, павучок мій.
Може, чули вже у відео, дивились мій павучок. Ну, а цей павучок в Канаді при продажі рослин називають Spider Plant. Ось вам і spider, от вам в перекладі павук. Так що я не помилилась своїм баченням. Добра вам, миру, тепла, сімейного затишку і нових відкриттів. Бо життя — це кожен день, як кажуть, ми не перестаємо пізнавати щось нове. Може, воно для когось не нове, а нам буває. Так що бувайте здорові, шановні, добра вам, миру.